До 24 лютого 2022 року на Північній Салтівці життя не просто було. Воно кипіло та вирувало, адже цей район вважався одним із найбільш густонаселених. Забудова відповідала кількості мешканців. Торговельні центри, лікарні, школи, садочки та найрізноманітніші заклади були розкидані поміж нескінченними панельними висотками. Та після розгортання широкомасштабної війни на Північній Салтівці агресор пошкодив або знищив близько 70% від усіх будівель. Однак Харків недарма отримав статус незламного. Попри перманентні обстріли, місто націлене не лише відбудувати зруйновану інфраструктуру, а й значно вдосконалити її. І сьогодні це не просто ефемерні плани, це конкретні проєкти, що були розроблені в рамках міжнародного архітектурного конкурсу з відновлення Північної Салтівки, ініційованого містом спільно з фондом Нормана Фостера.
Архітектурний конкурс з відновлення Північної Салтівки – це надзвичайно важлива для нашого міста річ, адже саме цей район, як ви вже казали, найбільше постраждав від російської агресії. Хочу сказати, що дійсно, коли ти їдеш по Північній Салтівці, то є такі квартали, в якої жодного будинка, який був би не, скажімо, поранений, немає. Це стосується і школ, і дитячих садочків, і житлових будівель. Тому для нас дуже важливо сьогодні, щоб відбудувати Північну Салтівку, бо хочу вам сказати, що до війни це був найбільш населений район в Україні. Приблизно 300 тисяч було мешканців цього району.
Конкурс із відновлення Північної Салтівки проводився в рамках розробки концепції генерального плану відбудови міста. Ключове завдання ініціативи полягало в тому, щоб надати помешкання якомога більшій кількості людей і при цьому модернізувати житлові умови, посилити енергозахищеність та вдосконалити громадський простір. До участі у конкурсі долучилася глобальна аудиторія. Усього було надіслано 258 заявок із 53 країн світу. При цьому закордонні архітектори співпрацювали з вітчизняними спеціалістами, щоб краще зрозуміти поточну ситуацію та наявні потреби харків'ян.
Цей конкурс, він є таким представницьким.
Representative of a consensus of who live in those neighborhoods and are by and of improve a very high standard of entries.
Він представляє консенсус тих, хто проживає в цих районах. Думку більшості. Ми також побачили, скільки в нас було відгуків на це технічне завдання.
And the interestingly, Yuri Stasov chose for the competition has examples of each of those five different types.
Ми отримали більше ніж 250 заявок. І таким чином створилося різноманіття по тому, як працювати з модульними типами цієї забудови.
So the edition is site itself is quite symbolic.
Тому вже у нас фінальна мета цього конкурсу, вона виходить за межі просто побудови.
It's in the northern part of the city. It's a mere 25 kilometers from the border with Russia.
І ми знаємо, що тут 25 кілометрів до Росії, звісно, що цей район, він дуже постраждав.
Suffered, not surprisingly, it's very representative site. So the application of these winning entries is Потенційно ці проекти, всі ці пропозиції, вони виходять за рамки просто будівництва.
І Much wider, the city itself. So I think that, and along with my fellow jurors, we're delighted by the outcome of this.
І також я і інші члени журі, ми із задоволенням розглянули різні проекти, також разом з мером
And I understand the next speaker is Mayor of Kharkiv. So.
Thank you very much.
паном Тереховим.
Thank you, Lord.
Я мав честь ознайомитись з кращими роботами, висловити, як ви пам'ятаєте, свою думку, свою позицію щодо запропонованих проєктів під час нашої минулої зустрічі. І хочу відзначити, що рівень підходу, різноманітність, оригінальність таких рішень, які надали учасники цього конкурсу, мене дійсно по-справжньому вразило.
Під час підбиття підсумків конкурсу члени журі обрали три проєкти, які стали переможцями. Зокрема, перше місце посіла розробка з Великобританії «Зцілення Харкова від руїн до відродження», фокус у якій націлений на зміцнення будівель за допомогою перероблених матеріалів місцевого виробництва, а також на розширенні житлового простору за рахунок зимових садів та терас. Друге місце виборола концепція китайських фахівців «Квітучість назустріч сонцю», а третє – турецький проєкт «Модус Віта». Автори цих робіт розділяють між собою призовий фонд, що становить 10 тисяч євро. Ігор Терехов висловив щиру вдячність німецькому уряду, адже саме він взяв на себе всі витрати стосовно конкурсу. При цьому міський голова підкреслив, наразі вже проводяться певні процедури щодо отримання і подальшого закордонного фінансування, щоб уже в наступному році створити конкретні дизайн-проєкти і опісля втілити їх в будівництво. Окрім цього, своєю подякою харківський очільник не оминув і самих учасників проєкту.
Окреме, звісно, вітання нашим переможцям. Ми не зупиняємось на цьому етапі, і перед нами стоять велике завдання поєднати найкраще рішення від кожного з вас у цілісний комплекс. У когось з учасників були унікальні рішення щодо фасаду, у інших учасників надзвичайно ефективне укриття. А хтось з учасників запропонував інноваційні підходи до енергоефективності і енергозбереження. Відверто хочу сказати, що ми цінуємо кожну з цих ідей і плануємо комбінувати їх задля втілення в життя, аби створити гармонійний простір для всіх харків'ян, для всіх мешканців міста Харкова. Хочу ще раз акцентувати, я дійсно вдячний всім за їх зусилля, але це тільки початок нашої праці. Дякую.
Ольга Трачук, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Олександра Панченко. Харків. Новини.